Pfizer ще 1000 доз отримало Pridnestrovie. Вакцинація триває. Сюрприз до свідоцтва про народження кожному немовляті – подарунок від президента. Капвкладення в медицину на ремонт Бендерського центру матері та дитини виділено майже 5,5 мільйонів рублів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні в усьому світі святкують День захисту дітей. З особливою датою маленьких придністровців та їх батьків привітав президент Вадим Красносельський. Глава держави зазначив, що 1 червня є вагомим приводом для дорослих, щоб задуматися про атмосферу, в якій ростуть наші діти. Адже саме батьки в силах побудувати щасливе дитинство для дітей, створити умови для розкриття їх талантів. Це особливий період в житті, повний пригод і нових знайомств. В цьому році подарунком всім дітям Придністров'я стане відкриття в Тирасполі Чудограда, де діти і батьки зможуть пережити чимало радісних хвилин. Свої корективи в плани внесла негода. Через дощ відкриття Чудограда перенесли на 5 червня, це субота. Поки дитяче містечко закрите, довелося перенести і інші заходи, теж на суботу. А значить, свято ще попереду. Масова вакцинація йде повним ходом. Швидко, зручно, безпечно. Зробити щеплення легко. Набагато складніше боротися з інфекцією та її наслідками. Особливо в небезпеці ті, хто стикається з нею щодня. Сьогодні антидот отримують медики. До Придністров'я надійшла ще 1000 доз Пфайзера.
Здесь разведенный флакон на 6 доз, готовые шприцы специальные для иммунизации.
Pfizer поки тільки для лікарів. Тамара Осипенко працює заступником ФАПу у селі Кременчук. Сама провакцинувала понад 100 чоловік. Записалася на вакцинацію місяць тому. Каже, хвилювання немає.
Не волнуюсь, знаю, что...
Не хвилююся, знаю, що у людей не було побічних ефектів. Усі перенесли добре, тому знала, що не треба перейматися. Думаю, це міжнародна вакцина Pfizer ефективна.
Використовувати вакцину потрібно швидко. Препарат вибагливий до температур. Процедура за записом, щеплюють невеликими групами.
Надо прививаться.
Треба вакцинуватися супутником, AstraZeneca і не боятися, тому що всі ми бачимо, які наслідки від коронавірусу.
Всього чекаємо на 11 тисяч доз. Це для повної вакцинації 5,5 тисяч осіб. Перші в списку пенсіонери та люди з хронічними захворюваннями. Запис відкритий. Скоро надійде і нова вакцина «Сінофарм». Її виробник – Китай. Поки в республіці три вакцини – російський супутник, Pfizer і AstraZeneca. Нею можуть прищепитися всі охочі.
Лікарі центру «Терамед» продовжують давати безкоштовні медичні консультації батькам дітей з інвалідністю. У минулі вихідні черговий прийом пройшов в Дубосарському центрі реабілітації для особливих дітей. Дубосарський центр реабілітації, біля порога швидка допомога. Вона прибула не за терміновим викликом. Це привезли особливих дітей з Григоріопольського району на прийом до лікарів. У минулі вихідні тут давали безкоштовні медичні консультації фахівців Терамеду.
Мы вот привезли тоже троих детей с села.
Ми привезли трьох дітей з села Токмазея Григоріопольського району. Батьки раді, для них це важливо, щоб обстежити раз на рік хоча б.
Два неврологи, ендокринолог, ортопед. У Дубосарському центрі реабілітації вони ведуть прийом особливих дітей вже вдруге. Приймають не тільки вихованців центру, а й усіх дітей з інвалідністю Дубосарського і Григоріопольського районів. Консультації безкоштовні.
Очень хорошо. Побольше бы еще специалистов.
Дуже добре, побільше таких фахівців для діток було б взагалі чудово. Можна отримати консультацію, тим більше безкоштовно. І діток не треба возити на далекі відстані. Все близько, доступно.
Цього разу на прийом до лікарів записалося 24 людини. Невимушена розмова з батьками, ігровий підхід до дітей при огляді і ось на руках вже картка з рекомендаціями і призначеннями.
Мы понимаем, что мы можем оказать помощь деткам.
Ми розуміємо, що можемо надати допомогу діткам, у яких виникли складнощі в доступності медичної допомоги. Наша професія – допомагати людям, і ми виконуємо свою роботу з радістю і задоволенням.
Паралельно фізіотерапевти Терамеду налагоджували роботу фізіотерапевтичного обладнання і давали майстер-класи щодо його використання. 7 червня Дубосарський центр реабілітації прийме першу групу іногородніх дітей та їх батьків на курсову реабілітацію.
Аппарат высокочастотный УВЧ-80.
Апарат високочастотний, він добре проникає, дає внутрішнє тепло. Показано при гострих простудних захворюваннях і м'язових спазмах з метою поліпшення кровообігу в м'язах. Це незамінний апарат, і ми його в першу чергу вводимо в експлуатацію.
Програму з надання медичної допомоги особливим дітям розробили в цьому році з ініціативи Загальнопридністровського народного форуму і за розпорядженням президента та уряду. На сьогодні в республіці на обліку з інвалідністю 1300 дітей. Консультацію та діагностичне обстеження для них оплатить держава.
Особливе свято для особливих дітей. Це Рибниця, корекційна школа. Тут 51 вихованець. У них різні діагнози, але сьогодні всіх об'єднує одне – веселощі і дзвінкий сміх.
Очень весело.
Дуже весело, чудове свято. І щороку ми святкуємо його в школі завжди. Пускали літачки, давали солодощі.
Кілька років тому в корекційній школі з'явився ліфт для візочників, а в минулому тут побудували ігровий майданчик для дітей-інвалідів, перший в республіці. Реалізують в місті і інші проекти для дітей.
В
Цього року буде завершено виконання капітального ремонту в нашому спорткомплексі «Ювілейний». Буде замінено дах, будуть відремонтовані підсобні приміщення, спортивний комплекс. Хочу відзначити, що наш спортивний комплекс дуже затребуваний і дуже багато дітей нашого міста відвідують його. В день близько 200 дітей.
Веселі конкурси, танці та подарунки і нічого, що свято висвітлює тільки паперове сонце. Головне – посмішки дітей. Вони вміють веселитися за любої погоди. Бендери – центр матері та дитини. Капремонт триває. Уже відновлено харчоблок, замінено обладнання. Скоро кухня почне працювати. Зараз ідуть роботи у відділенні неврології. Маленьких пацієнтів і їхніх мам поки перевели в інше приміщення дитячої лікарні.
У нас уже заменены окна.
У нас вже замінено усі вікна. У кожній палаті будуть пофарбовані стіни, буде встановлена раковина і гаряча вода, чого у нас раніше не було. Рециркулятор, тобто кожна кімната буде кварцуватися, постелять медичний лінолеум. У кожному приміщенні ми визначили, де буде пофарбовано, а де буде плитка.
В оновленому відділенні буде 11 палат, зможуть прийняти більше 25 пацієнтів. Створять всі комфортні умови. У проєкті ігрова кімната, простора їдальня та душові кабіни. Капітального ремонту тут не було більше 35 років, з тих пір, як відкрили дитячу лікарню. Зараз вона перетворюється всередині і ззовні.
Для завершения работ по ремонту фасада.
Для завершення робіт з ремонту фасаду педіатричного стаціонару виділено 3 мільйони 336 тисяч. І ще на ремонт неврології виділено 1 976 тисяч. По завершенню робіт з ремонту фасаду педіатричного стаціонару у цю суму включені ще благоустрій доріг, ремонт цоколів, ремонт балконів.
Відремонтують балкони, над прийомним відділенням встановлять металевий навіс, впорядкують двір, доріжки замостять плиткою.
Більше води в полях, більше своїх овочів, фруктів, зерна. Це продовольча безпека і пункт стратегії розвитку країни. Відновити полив в республіці – завдання від президента. Меліорація – найважливіший елемент розвитку сільського господарства.
Битва за врожай в розпалі на всіх полях країни. Аграрії намагаються компенсувати втрати 2020-го. Головна ставка на полив. Придністровські аграрії активно розвивають меліорацію. На цьому господарстві майже 4 тисячі гектарів, більше 1,5 тисячі на поливі. Цього року поливну площу збільшили відразу на 250 гектарів. Є й крапельне зрошення.
Крапельний полив – це точковий полив. Ми безпосередньо даємо в кореневу систему те, що ми хочемо – мікроелементи, макроелементи.
На постійному підживленні соняшник. Надії на гідний урожай є, радують і озимі.
Колос уже полностью раскрылся.
Сейчас бы дождя. Мы не только в прошлом.
Ми не тільки торік постраждали від посухи, а можна сказати, ми 2 роки не бачили врожаю. І коли ми тиждень бачимо, що пшениця кинула колос, вже радіємо, що цього року буде збір. Не хочемо загадувати, яким буде врожай, але як мінімум він буде. Нас це вже радує.
Урожай овочів стабільний. Наприклад, капустою кольоровою і брокколі підприємство забезпечує завод дитячого харчування. Всього тут вирощують півтора десятка культур.
Без севооборота сегодня.
Без сівозміни сьогодні ніяк. Ми більше даємо землі відпочити. Ми її не виснажуємо однією культурою. Якщо не дотримуватися сівозміни, то говорити про високі врожаї сьогодні не доводиться.
Не бояться тут експериментувати. Цього року посіяли овес, масляний редис, сою, сорго. У планах ще буряк і шпинат. Все на поливних землях. Аграрії кажуть, чим краще поливати, тим більше буде врожай.
Всім новонародженим дітям подарунки. Таке рішення прийняв глава держави в цьому році. У Дубосарському районі президентські подарунки отримали вже 65 малюків.
У Максима Королько сьогодні перший день народження. Йому місяць. Нового громадянина Pridnestrovie напередодні вшанували в міському РАЦСі. Вручили перший документ – свідоцтво про народження і подарунок від глави держави.
Спасибо хотела сказать Вадиму Николаевичу.
Дякую Вадиму Миколайовичу та всім тим, хто брав участь в організації допомоги дітям. Дуже приємно і дуже потрібно. Приміряли вже костюм, трохи завеликий. Пізніше, через місяць, буде якраз. Дуже якісний, постільна білизна від Тиротексу, все дуже хорошої якості.
Максим – первісток в родині. Його батьки Анастасія та Дмитро теж народилися в Дубосарах. Після навчання повернулися в рідне місто.
Встречались мы полгода.
Зустрічалися півроку, але дружили давно. Працюємо в Дубосарах, в геологорозвідці. Чоловік військовослужбовець, живемо тут і будемо жити далі всією сім'єю. Дубосари – рідне місто, любимо його і Pridnestrov'я усе.
Цього року в Дубосарах народилося понад 80 дітей. Президентські подарунки видають після оформлення всіх документів, разом зі свідоцтвом про народження. Зараз їх отримало 65 малюків. Вшанування нових громадян країни триває.
За порцією хороших вражень у цю суботу на атракціони на честь Дня захисту дітей безкоштовно. Це подарунок міської адміністрації для маленьких бендерчан.
Каждый год городские власти заботятся о праздновании Дня защиты детей.
Щороку міська влада піклується про святкування Дня захисту дітей. Цього року заходи перенесли на суботу, 5 червня. Будуть безкоштовні атракціони в парку «Жовтневий» та проїзд дітей до 16 років, кіносеанс для дітей з сімей соціально незахищених категорій. Обдаровані діти, які в цьому році стали переможцями головних учнівських конкурсів, отримують запрошення на разове відвідування міського басейну «Дельфін».
Напередодні 1 червня малюків привітали депутати. Свято провели до дощів, коли погода радувала літнім сонечком.
Намотаем нитки на клубок. Пробуй вместе с нами прыгнуть вбок.
Позитивні емоції дарували герої улюблених мультфільмів і творчі колективи міста. Вистава, інтерактивні конкурси, навіть дорослі вмить поринули в казкову атмосферу дитинства.
Мне больше всего понравилось, что
Мені найбільше сподобалося, що тут беруть участь усі герої, яких я знаю. Свинка Пепа, вона живе в дружній родині, Буба, три коти.
Чувствуем настоящий праздник. Мы, если честно, первый раз попали, как бы у нас.
Відчуваємо справжнє свято, яскраве, дітям дуже подобається. Ми вперше на такому, бо була зовсім маленька дитина, нікуди через пандемію не виходили.
Самое синее небо над нами в васильковой стране.
Веселі пісні та запальні танці в подарунок дітворі. Можна було і запустити сніжки з величезної рогатки або відвідати студію аквагриму. Призи отримали учасники конкурсів, а ось смачне морозиво усі без винятку.
Все тут понравилось мороженого.
Мені сподобалося морозиво. Здається, я такого смачного ніколи не їла. А ще вразив виступ цирку. Дивує, як можна тримати величезний квадрат на лобі. Мені все тут подобається. А ще я брала участь у конкурсі і отримала ось цю гру.
Учасники свята кажуть, чудових емоцій та вражень вистачить надовго. Старт літньому відпочинку видався вдалим.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у четвер. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.